Подивимось. Най-найхолодніше село. Кажуть, що в ньому навіть страшно жити. І те, що там ще ніхто ніколи не жив. От. Шика, тебе треба зробити пінгвіном. Нащо? Тільки вони витримують дуже холодну температуру. Хм, ну, добре. Так, все, Шика є. Так, тепер мені треба ось це. Так, це стопроцентно. І сто процентів е, дуже мій гарний шарф, суперприродній. І рукавички. Е, шапко! Добре, добре, мам. Діда Мороза? Звісно. Вибачте, у мене там кішка <gasps> ловить пташок. Ей, ей, стоп, стоп. То зараз у вікно вилетиш. Так, ну і робимо себе білим, щоб там здаватись трішки поприродніше. Мабуть, я тебе занадто вдягнула. Там над тобою будуть ржати. Ем, дякую, мам, за те, що ти це зрозуміла. Мінус рукавички. Далі все залишай. Ага, добре. Все. Кажуть, що звідти люди не могли вибратись. Добрий день. Ей, добрий день. Ви тут новенький, да? Да. Ну, мене звати Біл. Е, добрий день. Ні-ні-ні. Я Ернесто. Я Бардіско. Мені холодно. Вихід закритий. Його буквально нема. Де вихід? Ну все, ми застрягли. О, ні. Як звідси вибратись? Тут раніше жив мій брат, але зараз це коптильня холоду. О, тут лід. Як же все могло так сильно заморозитись? Ну, добре. Брат мені ніколи не, з- не дозволяв заходити в його кімнату. Але тут достатньо холодно. Фух. Краще вже в це село.
Так, треба з кимось договоритись. Ви хочете переночувати? Так. Ем, ви можете ночувати у нас в хаті. Е, добре, я дуже сильно хочу скористатись цим. Дякую вам, жінко і чоловіку. Та немає за що. Угу. А ви поки що йдіть гуляйте. Я... У мене тут пластівці застрягли. Тобі не холодно? Е, та ні. Так, треба дістати пластівці. Тримай, хочеш? Ага, дуже дякую тобі. Так, все. Це що, відкрилось? О, ні, лід. Так, залишилось почекати всього тиждень. Що? Добре, жартую. Три. Другий день. Так, мені вже тут набагато потепліше. А ще мені розказали, що тут секретна пещера. Це єдина шика, яка... О, тікаємо звідси! Це моя мама. Що? У тебе є мама? Шика, ти артефакт. І що, ти думаєш, у артефактів немає мами? Е, та ні. Третій день. О, привіт, мужик! Прохід відкрили, виходь уже. Ага. Єй! Тут так тепло. Ну а поки що, любі глядачі, я буду разом з вами прощатися і перевдягатись, мам. Ух, без мене ти тут не справишся. Мені як жарко. Фух. Ну, дякую хоча б за те, що я зелена. Так, знімай свою шапку. Ну і все. Любі глядачі. Так, зараз. Що ти такий лисий? Угу. Вибач, мам. Так, ну і все. Всім до побачення. Па-па!